Всім доброго дня. Я Олег Добуш, гравець команди ДЮСШ імені Дідуха. Сьогодні вам хочу показати, як відбувається чемпіонат України з водного пола очима гравця, але зараз нова професія журналіста. Зараз ми є на матчі наших суперників групи А в синіх шапочках. Ну і ми сьогодні грали вже гру. На жаль, ми програли її Закарпаттю п'ятнадцять, п'ятнадцять десять. І зараз, напевно, підемо поспілкуємося з тренерами команди Закарпаття. Можна тренера команди? Добрий день.
Добрий день. Позитивні враження. Головне, що ми виграли.
А, головне, що виграли. Як гра складалась?
Важко складалось такими качелями. Перший період ми виграли, другий програли, але третій сухо виграли. І це нам дало такий вже зазор, що четвертий ми вже трошки грали на, на досвід, на, на перспективу.
Я вам скажу, навіть повітряна тривога нас не налякала, і ми дали бій Львову. Це наші завжди конкуренти були. Ми завжди на них налаштовуємося, так що нам ніякі перешкоди не перед цією командою не страшні, скажімо так. <laughs> Але гра вийшла змістовна, хороша, цікава, не травматична. Всі вийшли з басейну задоволені, особливо ми, тому що перемогли. Ну, а Львову треба надихатися, розумієте, тренуватися.
Я... <laughs> Дякую, Вітя, але ще хочу спитатися, скільки голів забив сьогодні?
Ну, зробив хитрік свій.
Гра закінчилась, зараз ми пряме включення. Юр, привіт. Ти віддихався, нормально все?
Доброго дня всім. Та, все добре.
Скажи, ну вітаю, по-перше, з перемогою.
Дякую.
Е, як ти себе почуваєш?
Ну, досить таки непогано вийшла гра. Спочатку в першому періоді трошки ми від них, ну, мали трошки фору, але потім ближче до третього періоду вже вони почали нас потрошки доганяти.
Слухай, недавно бачив в Тіктоці, там по-закарпатськи ти щось говорив. В команді є розуміння, чи ти сам з собою там, як в тебе, як вони розуміють тебе чи ні?
Потрошки вчаться розуміти.
На Закарпатті ми не кажемо, не сваріться, люди добрі. Ми кажемо, ей, ви, челядники, та гута бога спобила, а ну всі, кацвоно, закрили пельки на бретельки.
Дим Станіславович, як гра пройшла?
Ні, ну, з- е, до речі, очікувано, це ясно було, що Динамо фаворит в цій грі. Ні, тут ніяких заперечень. От, але дивує одне, що е, така легенька медвежа послуга йде на, на користь Динамо. Ну, не може, я, я, на мою думку, не може домашню гру судити два судді зі Львова. Хоч не хоч, вони якісь будуть робити ті, ну таку, може не спеціально, але будуть психологічну допомогу робити е, львів'янам. Це, ну, на мою думку, як, це не, не йде на користь самій команді Динамо.
Ну, Десь з вами згідний, Вадим Станіславович, але все рівно ми маємо розуміти, що зараз такий стан, бачите, в нас трошки під'їжджають судді, їх важко взяти. Але в загальному, як вам, ну, то, що проведення, як от ви, ну, ваша оцінка?
Ні, ні, на, на, на мою думку, дуже правильно, особливо під час війни, це навіть е, не так зараз за, за результатом йде гонка, як за те, що водне поло у нас існує. Це дуже важливо.
Ну що, на завершення, всім дякую. З вами був Олег Добуш. Водне поло – це моє. Я його поважаю, люблю, граю в нього сто років. До наступних зустрічей.